Двічі передрукована, загублена серед карт та знову повернута на Буковину. Сьогодні у обласному краєзнавчому музеї представили друге перевидання карти Чернівецької області, датованої тисяча дев'ятсот десятим роком, автором якої є відомий буковинець Аркадій Жуковський. Що можна побачити на першій карті Буковини? Далі у сюжеті.
На карті Буковини тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року можна побачити кількість населення тодішньої Чернівецької області, назви міст та сел та які народи жили в області за переписами тисяча дев'ятсот десятого року. Аркадій Жуковський – відомий буковинський картограф, який був у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році серед творців карти України. Також розробив першу карту Буковини, де було чотири міста, шість містечок та триста двадцять п'ять сіл. В області тоді проживало майже шістсот двадцять вісім тисяч людей.
Ми можемо глянути на неї і побачити етнографічний склад населення в тисяча дев'ятсот десятому році дуже точно і науково вивірено. Вона відображає правду, і той перепис із населення Буковини тисяча дев'ятсот десятого року, який є надрукований, який лежить в нашій бібліотеці, який ніхто не заглядає, не дивиться, там є точно, скільки людей до одиниць жило в якому населеному пункті.
Першу карту Буковини видали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і лише у дві тисячі двадцять четвертому році повторний тираж.
То це е, взято було в бібліотеці Жуковського, яку він після смерті передав нашому університету. За допомогою вчених географічного факультету зроблена дуже якісна копія.
Карта України в етнографічних межах, яка охоплює територію не нинішньої шістсот, там, допустимо, тисяч квадратних кілометрів, а територію сімсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, починаючи від Попрада на території нинішньої Словаччини, так, і кінчаючи підгір'ям Кавказу.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.